Добрий день. Сьогодні так званий Інститут вивчення війни на шпальтах «Української правди» повідомив про те, що російські війська прискорюють наступальні операції на всій території фронту. Я роблю наголос і підкреслюю, на всій території фронту. Запам'ятайте цей момент повідомлення цього так званого інституту. І далі вони повідомляють, що начальник Головного управління військової розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов повідомив, що Україна очікує активізації російських наступальних операцій наприкінці весни та на початку літа. Крім того, аналітики нагадують, що президент України Володимир Зеленський раніше заявив, що основні російські наступальні зусилля можуть розпочатися наприкінці травня. Так от, шановне товариство, давайте аналізувати разом ці повідомлення так званого Інституту вивчення війни, бо ситуація вже трошки, ну, скажімо так, напрягає, це м'яко кажучи. За відсутності ефективної протидії подібним повідомленням з боку державних інституцій, а в першу чергу це Центр протидії дезінформації при ер ен бе о і при Мінкульті, протидіяти цим інформаційним операціям будемо ми разом з вами. Аналізуємо. Повідомлення так званого Інституту вивчення війни йдеться про те, що російські війська прискорюють наступальні операції, прискорюють, тобто наступ не закінчився, ба більше того, вони інтенсифікують свої зусилля щодо захоплення українських територій, причому на всій ділянці фронта, підкреслю. І в цей же час вони говорять про те, що, а ось ГУР, подивіться, говорить про те, що Україна лише очікує активізації російських наступальних операцій наприкінці весни, на початку літа. Тобто знов створюються так звані терези. З одного боку повідомлення так званого Інституту вивчення війни, з іншого, офі... з іншого інформація офіційних структур Українського розвідтовариства. І так званий Інститут вивчення війни ставить під сумнів інформацію ГУРМОУ щодо планів російських окупантів. А більше того, вони ставлять і під сумнів інформацію вищої посадової особи України про плани росіян щодо подальшого введення бойових дій. Знов-таки апелюючи до те, що інформація українського президента щодо планів росіян – це наступ наприкінці травня, на початку літа. Досить небезпечна ситуація, погодьтеся. Причому це відбувається на шпальтах провідного українського ЗМІ. А якщо врахувати той момент, що це не перше повідомлення Інституту вивчення війни, яке фактично спростовує повідомлення Головного управління розвідки, то постає питання, що це активний характер операції.
Про це говорять всі. Я нагадаю, що буквально напередодні Інститут вивчення війни поставив під сумнів повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони про успішний характер операції представників українського розвідтовариства щодо нанесення ударів по російських аеродромах в Єйську, Курську і, відповідно, Енгельсі. Зокрема, основний акцент робився на ударах по аеродрому Єйську. Перше повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони свідчили про те, що внаслідок ударів українських Б П Л А було знищено, повністю згоріли два Су двадцять п'ять. І відразу з'являється повідомлення Інституту вивчення війни, які заперечують фактично цю інформацію. Говориться про те, що жодних ударів не було, ба більше того, візуальних підтверджень немає. І знов ставиться під сумнів вже опера... можливості, власне, донесення до вищого військово-політичного керівництва розвідданих щодо планів російського командування. І тут би все було б непогано би, скажімо так, якби сам Інститут вивчення війни не вскочив у гречку. Я не Центр протидії дезінформації, аналітичний відділ громадської ініціативи – це серйозна організація. Ми аналізуємо всі повідомлення так званого Інституту вивчення війни. Так от, оце повідомлення про прискорений темп наступальних операцій датовано восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. восьмого квітня. А тепер подивимося на повідомлення Інституту вивчення війни, датовані першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вони так само були опубліковані на шпальтах «Української правди». І про що свідчать повідомлення від першого квітня? Про те, що росіяни зможуть почати масштабний наступ на одному оперативному напрямку. Можуть почати. І далі мовою оригіналу. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що імовірний масштабний наступ наприкінці весни чи влітку, наприкінці весни чи влітку, тобто та сама інформація, яку й давав Головне управління розвідки Міністерства оборони. Першого числа Інститут вивчення війни фактично говорить про те, що має місце імовірний масштабний наступ. Хоча вже першого квітня було зрозуміло, що росіяни розпочали широкомасштабний наступ і продовжують, перепрошую його, по всіх ділянках фронту. Зокрема, досить складна ситуація на Бахмутському напрямку і в районі Кліщіївки, і, відповідно, в районі Часів Яру. Але давайте подивимося, що ж першого числа повідомляли ці так звані аналітики. А вони повідомляли про те, що війська Російської Федерації зможуть наступати лише на одному оперативному напрямку. Одному. Російське командування може зосередити свою прогнозовану наступальну операцію наприкінці весни або літку двадцять четвертого року на заході Донецької області, сподіваючись використати стійке, але незначне просування російських військ у цьому секторі. Українські офіційні особи нещодавно попередили, що російські війська накопичують особовий склад уздовж Харківсько-Луганського напрямку під Бахмутом, біля Авдіївки та на заході Запорізької області. Це пряма мова Інституту вивчення війни. Тобто, шановне товариство, першого квітня Інститут вивчення війни повідомляє про те, що наступ росіян, ймовірний наступ, відбудеться наприкінці травня, на початках літа, і, відповідно, відбудеться він лише на одній ділянці фронту. Ну, немає сили росіян. А вже за тиждень Інститут вивчення війни міняє прямо діаметрально оцінку подій на лінії бойового зіткнення і повідомляє про те, що росіяни прискорюють наступальні операції. Прискорюють наступальні операції. Тобто наступ на той момент, а саме на перше квітня, вже відбувався. І, відповідно, восьмого квітня вони прискорили вже наступ, причому на всій території фронту. А як же бути тоді, ви спитаєте, з окремо взятою ділянкою фронту, про яку вони повідомляли лише тиждень тому? Тобто фактично йдеться про те, що проходить тиждень часу, і Інститут вивчення війни спростовує свою ж інформацію, датовану від першого квітня. Але при цьому ставить під сумнів повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А тоді виникає питання, а чому на це не реагують відповідні спецслужби, центри протидії дезінформації та інші? Чому, власне, так званий Інститут вивчення війни, який цитують всі українські ЗМІ, навіть не перевіряючи інформацію, фактично формує повістку дня в моменті недовіри до повідомлень офіційних органів влади? І далі давайте подивимося, що ж вони повідомляли першого числа. Я не випадково дав таку розлогу цитату про те, що українські офіційні особи попередили про накопичення російських військ вздовж і, відповідно, напрямків.
І першого числа Інститут вивчення війни зазначає, проте фахівці Інституту вивчення війни продовжують оцінювати, що російські війська ймовірно зможуть розпочати узгоджену широкомасштабну наступальну операцію лише на одному оперативному напрямку. І пояснюють чому. Через обмеженість власних людських ресурсів і планування. Обмежені ресурси. А я нагадаю, товариство, за даними британської розвідки, російські окупанти мають можливість без проведення навіть часткової мобілізації поповнювати особовий склад окупаційних військ щомісяця на тридцять тисяч особового складу. А давайте згадаємо з вами повідомлення Генштабу Зе Се У з приводу втрат російських окупантів, які публікуються щоденно. Щоденно там втрати вісімсот, від вісімсот до тисячі. Тобто в середньому втрати російських окупантів за місяць – це двадцять чотири — тридцять тисяч особового складу. До чого я веду? До того, що без навіть проведення часткової мобілізації окупанти фактично поповнюють особовий склад до того рівня втрат, що дає їм можливість і в подальшому продовжувати активний характер наступальних дій. Розрахунок української сторони, про що говорив ще екс-головнокомандувач Збройних сил України Залужний, про те, що кількість втрат росіян там сто п'ятдесят-двісті тисяч мала би бути критична для них, він, на жаль, не підтверджується і не підтвердився. Росіянам байдуже на кількість втрат. Тоді виникає цілком логічне запитання. Про яку обмежену кількість власних людських ресурсів повідомляє так званий Інститут вивчення війни? Причому давайте говорити про те, що, ставлячи під сумнів повідомлення українських офіційних джерел з приводу накопичення військ на Харківсько-Луганському напрямку, сам Інститут вивчення війни свого часу повідомляв про те, що на Куп'янському напрямку начебто зосереджені виключно деморалізовані підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» тоді спростував цю інформацію, навівши дані, що на цьому напрямку зосереджені найбільш боєздатні підрозділи окупаційних військ, зокрема третя, шоста загальновійськові армії, перша танкова армія. Нагадаю ще один досить цікавий епізод з так званим Інститутом вивчення війни. Поглядацька аудиторія, ви, напевно, пам'ятаєте, коли на початках січня поточного року так званий інститут повідомляв про те, що російські окупанти планують на початках січня широкомасштабний наступ на Харків. Причому посилалися вони в своїх повідомленнях на виключно перевірені джерела інформації, а саме російського літературного критика.
Тут, як то кажуть, приз в студії, російський літературний критик. І українські ЗМІ, в тому числі і Українська правда, понесли цю дезінформацію, нагнітаючи пристрасті в українському інформаційному просторі щодо планів російського окупаційного команди. Я тоді пожартував, що наступного разу про плани російського генштабу варто питати у російського театрального критика. Він точно знає, про що йде мова. Але в мене виникають знов запитання. Чому так званий інститут вивчення війни? Я перерахував вам кількість неперевіреної, назвемо так, досить м'якої інформації, досі працює в українському інформпросторі. А я нагадаю, за даними джерел, наближених до українських спецслужб, за цим так званим американським інститутом вивчення війни стоїть Антон Юрійович Геращенко. Я закликаю і ер ен бе о, і спецслужби, зокрема Служби безпеки України, той самий департамент інформаційного захисту, Де Зе Ен Де, дати правову оцінку діяльності цього так званого інституту вивчення війни. А до тих пір, поки ви пасете задніх, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» залишає за собою право на громадський контроль за діяльності так званого інституту вивчення війни. І в цьому, товариство, я розраховую на вас. Під цим відео будуть реквізити щодо матеріальної допомоги у діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ще раз нагадую, у нас немає державного фінансування, немає грантів. У нас є віра в нашу перемогу. Віра, сила і натхнення. І ваша підтримка. Тримаємо стрій, віримо в Зе Ес У. Все буде Україна. Ми того варті.